Хто встановлює день нашої смерті? У своїх задумах Бог знає, кому який термін встановлений. Однак люди можуть вкоротити свої дні за власною ініціативою вбивств, самогубств, аварій і так далі. Чи справедливо, що одні мають можливість жити довше, а інші не мають такої можливості? Це запитання було правильним, якщо б це наше життя, земне життя, було єдиним і останнім. Іноді коротке життя на цій землі можна вважати справжнім везінням. Ісус сказав: «Яка бо користь людині, що здобуде увесь світ, а душу свою занепастить?» Марка вісім тридцять шість. Який сенс жити сто років, якщо все закінчиться пеклом? Роздумувати про земне життя треба завжди, маючи перед очима те життя, заради якого справді варто жити, життя, яке триває вічно. Так що ж треба вважати смерть другою нагородою? Ми не знаємо, чи перебуває уже твій друг у вічному щасті, але сподіваємося на це. У рай потрапити відразу нелегко. Свята Тереза Авільська, яку Бог наділив чудовим даром знання про вічну долю багатьох людей, свідчила, що з тих, кого вона знала, тільки дві душі увійшли відразу до раю. Решту очікували або пекло, або чистилище. Потрібно багато молитися за своїх рідних. Несподівана смерть молодої людини – це і пересторога для всіх нас, нагадування, що головне в цьому житті бути готовим, в стані Божої благодаті, з совістю вільною від тяжких гріхів. Ми сподіваємося, що наші близькі рідні, яких Бог дав нам можливість покаятися в останньому житті, все-таки рано чи пізно будуть з Богом. Якщо життя – дар Божий, чому смерть забирає цей дар? Так, смерть – це позбавлення дару, але Бог ніколи не відбирає у своїх дітей цього дару, якщо натомість не може дати ще більшого і тривалого дару. Це не означає, що всіх неодмінно чекає рай. У задумі Бога смерть є переходом від тимчасового земного життя до життя божественного і вічного.
Але цілком можливо, що хтось не бажає бути в раю і фактично вибирає, хоча часто і несвідомо, пекло. Чи бачать нас наші покійні батьки? Щоб адекватно відповісти на це запитання, треба побувати там, де вони зараз перебувають. Ніхто не може говорити про те, чого ніколи не бачив і не чув. Але Ісус повернувся звідти і розповів нам, тому наша відповідь базується на Його словах. Святі, і тільки вони споглядають Бога і вміють прочитувати безпосередньо Його думки. Тільки той, хто перебуває в Бозі, тобто в раю, може споглядати думки Бога. У Бога можна також довідатися відповідно до заслуг і ступеня досконалості любові дві речі – сутність Бога і все, що знає Бог. Чи може померлий шкодувати про те, що він жив не так довго? Той, хто перебуває в раю, не може шкодувати ні про що, оскільки рай – це місце досконалого і вічного щастя. Жаль виникає в момент суду, коли людина постає перед Божественним судом, чекаючи своєї долі. В кінці життя ми можемо шкодувати тільки про те, що не досягли святости, якої чекав і бажав для нас Господь Бог. Жаль відчувають ті, хто є в чистилищі або в пеклі. Перші шкодують про те, що не використали час, даний їм Господом. Другі шкодують, що все земне життя, яке перетворилося для них у втрачений шанс і причину вічних страждань. Притча про небо і пекло. Одного разу у небі один ангел дуже спереживався за тих, хто є в пеклі, і, підійшовши до Господа, запитав: «Господи, невже в пеклі немає ні одної душі, яка би частку свого земного життя і не зробила якоїсь найменшої дії милосердя, доброти, за що б можна було її виправдати і спасти, та зробити таке перше чудо в історії Твого небесного провидіння, витягнути душу з пекла, Ти ж всемогутній?» А Господь говорить: «Покажу тобі одну душу, в якої з цілого її життя можна віднайти тільки одне – мініатюрне діло милосердя, яке вона проявила до маленького павучка, який ліз у неї по стіні і його не задушила. Щось прокинулося такого у її серці, милосердного, і сказала: «Ні, живи, давай візьмемо з себе підставу згідно твоєї теорії, щоб цю душу витягнути з пекла. Давай зробимо так, нехай павучок спасе його. Ми почепимо павучка на небі, павучок спустить йому павутинку до пекла, а йому відкриємо очі на цю павутину, як на його спасіння, і він зможе за моєю всемогутністю по цій павутинці піднятися до неба». Ангел каже: це феноменально, це неймовірно, це чудесно. І вони так зробили. Просто на небосхилі з'явився маленький павучок, якого він колись врятував. Павучок спустив павутинку у вогняну, палаючу, немов вулкан безодню. Потім відкрилося пекло. Ангел побачив, яке воно є. Там фактично у страшному полум'ї, у страшній киплячості смоли, у зойках, криках, розпачах кипіли ті прокляті, яких мучили демони. І ось один чоловік, задля якого спустилася ця павутинка, побачив краєчком свого ока блиск неба, з якого спускається павутинка, і десь відчув, що він може врятуватися з того страшного пекельного становища, в якому він не мав ні хвилини спокою, ні хвилини відпочинку, а щораз більші нові терпіння його зустрічали. Він панічно схопився за кінець тієї павутинки обома руками, і чудом павутинка почала його підносити, підтягувати з цієї страшної, здавалось би, що ніколи не здатної його відпустити смоли. Він побачив, що вже останні краплі смоли стікають з мізинця його ноги, хотів зрадіти, що він такий страшний нелюд, деспот, тиран, кат, який сам знущався над людьми, який ніколи не вірив у милосердя, любов, доброту, ласку, щирість, правду, довір'я, та шкодував лише раз у житті одного павучка. І буде разом з тими у небі, що все життя любили, вмирали, за інших страждали, зрікалися себе, очищували своє серце, свою душу, що він буде з ними за одного павучка. І він все піднімався по тій павутинці вгору вище і вище, І коли йому здавалося, що втік з цієї смоли, як раптом хтось його вхопив за ногу. Це була жінка, з якою він колись грішив, яка через нього потрапила до пекла. І кричить вона: «Забери мене з собою, я також хочу бути в небі, я також хочу спастися, я не хочу мучитися, адже через тебе я тут є, якби не ти, я, може, спаслася б». І вхопилася другою рукою за другу ногу. Тут по тій жінці почали лізти ще один чоловік, дряпатися по ній, став їй на спину обома ногами та обхопив його довкола живота руками та й каже: «Забери мене також з собою, це через тебе, через твій поганий приклад, через твій вплив, через твої слова, діла, відношення до мене. Я став поганий, недобрий, перестав вірити в Бога, і тому я тут». І той чоловік, який тримався обома руками за павутинку і думав, що він вже на половині дорозі до неба, раптом почав струшувати їх вниз і казати: «Відчепіться від мене, я не хочу вас знати, я хочу бути щасливий, я хочу, щоб мені було добре, я хочу спастися». Та почав однією рукою триматися за павутинку, другою відчіпляти руки того чоловіка, який обхопив його за живіт. Пізніше, коли той чоловік впав назад у смолу, він почав брикатися, щоб жінка, яка трималася так, як за спасіння, за дві його стопи, щоб вона таки обезсилилася, і вон... і вона полетіла вниз. Тоді він почав стрімголов панічно хапатися вище, вище, як по канаті за ту павутинку, а вона обірвалася. Ось бачиш, каже Господь до ангела, і як ти думаєш, він міг бути в небі? А ангел каже: ніколи. А чому? Ти ж хотів хоч когось доставити сюди до нас, тому що він дуже жорстоко поставився до тих, хто може більше за нього був вартий уваги. Такий є приклад душі, дорогі в Христі, яка може потрапити до пекла, і душі, яка цінує інших, їхнє терпіння, страждання, їхні стани серця. Небо є тоді, коли серце та душа плаче над гріхами інших. Це тоді, коли душа молиться і вболіває за долю інших, за їхнє спасіння. Де і як збирається помирати кожна людина? Досить рідко можна почути від людини, що вона думає про смерть. Так, ніби збирається жити вічно. Звичайно, що цікавіше думати про футбол, гроші, різноманітні речі.
Проте тема смерті нікого не минула і не омине. В книзі проповідника ми знайдемо чимало слів, присвячених смерті. Напевно, найбільше, ніж будь-де в Біблії. Тут, де відношення до смерті уособлюється з поглядом на життя. Якщо життя суєта суєт, то смерть – це визволення. На жаль, думки про майбутній суд Божий не дуже тішать нас смертних. Коли ми молоді, то зазвичай звикли думати, що до часу нашої смерті ще досить довго. Вона далеко від нас, майже нереальна. Насправді ж, смерть така ж неминуча для всіх, як старців, так і молодих людей. Якщо спостерігати за своїм життям з позиції самолюбної людини, то вона абсолютна та самоцінна. Добре, що я отримав вищу освіту, добре, що я по-модному одягався, добре, що в мене багато друзів, добре, що я ходив на фітнес, добре, що в мене багато грошей, добре, що я багато працював. Сенс людського життя полягає в пошуку та пізнанні Бога, в Його Господньому страсі та майбутній зустрічі із Творцем. Той, хто знайшов та пізнав Бога, не промарнував своє життя, а гідно прожив на землі. Як вийшов з лона матері своєї нагий, так і повернеться, нічого не візьме за собою. Приповідок п'ять чотирнадцять. Ісус Христос також закликає нас: не збирайте скарбів на землі, де міль і хробацтво нівечить, і де підкопують злодії і викрадають. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ані хробацтво не нівечить, і де злодії не пробивають стін і не викрадають. Матея шість, дев'ятнадцять, двадцять. Усім нам слід збирати якнайбільше небесних скарбів та усвідомлювати, що земні скарби – це марнота. Кожному із нас слід задуматися над сенсом життя, адже воно досить коротке. Живімо з Богом, любімо ближнього, здобуваємо небесні скарби. Це все, що найважливіше та найпотрібніше кожній людині. І пам'ятаємо, ми тільки гості на цій землі, нам прав... наш правдивий дім на небесах. У контрасті предмет стає яскравішим.
Бліде можна краще побачити на тлі чорного, або навпаки, біла тарілка на чорному столі буде особливо білою. Життя поряд із смертю стає особливо живим. Відчути себе живим, дорогі мої, на сто відсотків можна на кладовищі в будній день. Крім птахів і комах, там практично не буде жодних ознак життя. У царстві мертвих править тиша, яку зрідку порушують удари лопати о землю, готують чергову обитель новопереставленому або невпевнені кроки випадкового гостя. Ковток води з пластикової пляшки набуває тут особливого смаку і значення, значення того, що ти можеш цей ковток робити, і що в тебе є ще живе відчуття спраги. На цвинтарях не ставлять бігбордів, там немає реклами. Люди знімають маски. Повільно, проходячи вздовж алеї, з надгробків і хрестів, розумієш, як же хочеться жити. Не тільки зараз, а завжди, вічно, всупереч і незважаючи на хвороби, кризи, обмани, втрати, тільки би жити. Мозок працює у напрямі, але ж ми всі помремо. А серце стискає холодний, такий ірраціональний страх. Я теж помру, я помру. Не може такого бути, бунтує гордовитий розум. У жодній казці з дитинства не написано про поганий кінець. Усі мають щасливий фінал. Вмирають тільки баби-яги й злі кощії. Добрі люди зовсім не вмирають. Ні, вмирають. Вмирають, але вмирають, щоб жити. Хочу жити, спати, їсти, говорити, слухати, любити морозиво влітку і ненавидіти взимку, читати книги і виділяти важливі місця фломастером, пити ось з пластикової пляшки. Просто хочу пити. Тільки би це ніколи не закінчувалося. Ось іду по старому кладовищі. З розуміння на мене дивляться особи з надгробків.
Вони теж не переставали хотіти всього цього. Надгробки всі різні, це не урни з попелом. Вигадливі і надзвичайні, доглянуті і занедбані, зі свіжими, зі свіжими квітами або позабуті. Могила як душа. Після смерті людини піклуватися про себе сама вона не може. Залишається все на милість тих, хто напише тобі над надгробку цитати і буде носити квіти, або ж забуде рівно на сороковий день, або в річницю, це точно. Усе тепер для цих неживих залежить від тих, які живуть ще нині. Кладовище того дня стало для мене індикатором правдивості. У моє щоденне життя додалася крапля вічності, і день увіковічнився. Додому прийшов втомлений і призадуманий. Не хотілося відповідати на, на лукаві питання, як ваші справи, або фальшиву люб'язність. Ми дуже хотіли би вас побачити. Ось там, на цвинтарі, уся ця фальшивість пропала. Заплановані дуже важливі справи, зустрічі, турботи до вечора потьмяніли. Зникли з розпорядку дня марнота та надуманість. Я помітив, що не образився на виклик без відповіді. І було про що поговорити з мамою по телефоні. І прокинувся сором, що довго не дзвонив родичам. Річ не в тім, що я вмить став праведним. Просто у душу зазирнула вічність. Перед моїми очима ще деякий час стояли особи з надгробків. Померла дитина, красивий усміхнений, але вже не живий юнак, вічна біль батьків, скульптура батька, який тримає на руках немовля. Чоловік помер у той рік, коли народився син, ледве встиг потримати його на руках. Обличчя жінок, чоловіків такі різні, з різними усмішками. Смерть безпристрасна і нелицемірна. Вона не вибирає людей належно, а забирає всіх, І часто несподівано. Їй не даси доларів, немов ненаситному чиновникові чи судді. Мабуть, і їхнє життя змінилося би, якщо би вони думали про смерть, про свою смерть. Повмирали би інакше, встигли би зробити щось важливе, не відкладаючи в довгий ящик. Головне, ніби попереду, що все життя мати померлої дитини, можливо, інакше читала би казку або без роздратування відповідала би на дитячі чому, коли би знала, що стин, що син стоїть на порозі вічності. Більшість людей думає про те, що смерть заперечує життя, тоді як життя вміщує в собі і смерть. Повинно вміщати, повинно допускати думку про смерть. Феєричне, віртуальне існування боїться роздумів про смерть. Нові рівні перезавантаження, додаткові життя комп'ютерних ігор дають шанс вірити в те, що смерті немає. Точніше, не дозволяють думати про неї реально. Життя щораз менше контрастує зі смертю, щораз менш вона біла, щораз менше в ній живого. Бо в тих комп'ютерних іграх можна вбивати по кілька раз, бо по сім життів мають. На чорному столі брудна тарілка виглядає особливо брудною. І хочеться її вимити, щоб не псувати вигляд. Але в темній кімнаті на столі з увімкненим монітором ця тарілка не буде ні брудною, ні чистою. На тлі смерті життя набуває сенсу і глибини, розкривається усій повноті живих фарб, віддалене від думок про власну кончину і розчинене в тисячі смертей на екранах телевізорів. Життя розтягується в ілюзорну безмежність і не знаходить свого місця і свого сенсу. День суботній, традиційний день поминання спочилих. У храмі моляться і перечитують безліч імен. Молитовне приношення за душі від віку спочилих у надії життя вічного. А може, відкинемо суботню лінь, подамося додому Божого і помолимося за тих, які там, бо ми ще тут. Навіть якщо ми перешкодені, то можемо подати сьогодні на службу. А потім Піти після цього всього на, на, на цвинтар, послухати цю проповідь на кладовищі. Проповідь про смерть, у якій царює життя. Мементо морі. Пам'ятай про смерть. Амінь. Якщо бажаєте надалі слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. І в коментарях можна по одному імені написати, за кого б хотіли, щоб помолився за померших. Більше ні, бо буде за цього забагато.